Всім привіт! Хочу нагадати, що у мене продається квартира в новобудові, яка знаходиться недалеко від метро Перемоги на Олексіївці. Квартира вже в зданому будинку, є документи на квартиру. Е, У цьому будинку вже мешкають люди. Восьмий поверх, е, площа шістдесят вісім метрів, е, зроблено часткові роботи. Е, Ціна тридцять тисяч дев'ятсот доларів. Е, Квартира підходить під програму «Є відновлення», підходить під кредитну програму «Є оселя». Зараз я вам все покажу. Території комплексу такі гарні будинки, дитячий майданчик, вже встановили систему ОМА, новий працюючий ліфт, поверх восьмий, ліфт працює щодня. Я у квартирі шістдесят вісім метрів, поміняно вхідні двері, заведено електрику, у санвузлі встановлена інсталяція, це ванна, зроблена розводка труб, встановлено сушарку для рушників, повністю зроблена система опалення. Я на кухні, кухня дванадцять метрів, велика лоджія, за вікнами зима. Кімната номер один – це спальня. Ось така компактна. Та кімната номер два. Тут два вікна. Ось така світла квартира чекає на своїх нових мешканців.